Добрий день, довгоочікуваний Lviv Urban Forum. Мене звати Олексій. Я начальник управління житлово-комунального господарства, архітектури, містобудування та цивільного захисту Балтської міської ради.
Доброго дня, мене звати Олександр, начальник відділу архітектури та містобудування управління Ж К Х Балтської міської ради Одеської області.
Балтська міська територіальна громада розташована на півночі Одеської області та є найбільшою в регіоні. Приєднавшись до реформи децентралізації однієї з перших, вона об'єднала двадцять вісім населених пунктів з центром у місті Балта. Чисельність населення становить близько тридцяти трьох тисяч осіб.
Е, Чому саме е, довгоочікуваний форум? Тому що ми у вас були минулого року і брали участь в різноманітних воркшопах, е, прослуховували лекції відомих архітекторів, яких ми в останній раз чули про них тільки в інституті. Після вашого заходу минулого року ми були вражені від організації високого рівня. Е, Можу сказати, що це один з найкращих форумів, де ми були. Великий плюс того, що даний форум розрахований як на теоретиків, так і на практиків. Цей е, унікальний досвід е, та знання ми використовуємо в нашій роботі. Будемо раді ще раз до вас завітати цього року. Надіємося на е, дальнішу скору зустріч. Дякую вам, що ви завжди з нами.